Сорока Білобока запрошує нас на відвідини і хоче розказати нам про перелітних птахів. Птахи – це частина живої природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, є окрасою парків та садів. Птахи – великі непосидюги, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево, можуть літати на тисячі кілометрів і повертатися назад. Коли настають холоди, життя їх змінюється. Всередині осені частина птахів готується до відльоту. Таких птахів називають перелітними. Вони мігрують на великі відстані. Багато хто думає, що птахи відлітають, бо їм холодно. Ні, це не так. Основною причиною є відсутність достатньо їжі. Їм немає чим живитися, особливо взимку. З похолоданням зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, а водойми замерзають.
А хто це там так галасує? Хто це там скрекоче? Всім доброго дня! Хоча у мене й не дуже добрий настрій, бо цієї осені всі мої подружки будуть відлітати в теплі краї. От і побачимо, чи згадають про мене, чи прилетять до мене попрощатися, щоб я їм побажала доброї дороги. А ось, ось, хтось і летить. Так це ж ластівочка. Привіт, привіт, подружко. Привіт, сорока білобока. Прилетіла попрощатися з тобою, бо ми вже відлітаємо. Комашок зовсім немає.
Ластівки їдять комах. А так як з настанням холодів і з приходом осені комахи починають зникати, ластівкам нема чим живитися. Бач, як метушаться, як щебечуть, розгаласувалися, всіх сповіщають, що відлітають в теплі краї. Гарної вам дороги!
А ось і шпачок прилетів попрощатись. Так, привіт, привіт, сорока білобока. Прилетів попрощатися з тобою. Бо моя велика зграя вже чекає. Пора відлітати.
Шпаки теж поїдають комах. А ще вони живляться рослинами та зерновими. А цього взимку ніяк не знайти під снігом. Вони збираються великими скупченнями, зграйками і під час польоту у небі утворюють чудернацькі фігури і відлітають у теплі краї. Легкої вам дороги, шпаки!
Ось і зозулька. Бач, яка ти красуня. Привіт-привіт, сороко білобоко. Прилетіла попрощатися, бо вже відлітаю. А ти що, сама летиш? Так, ми літаємо поодинці, з грайками не збираємося.
Подивись, яка, а зозуленятка в неї ще підростають, набираються сил, вчаться бути самостійними, а потім уже теж будуть відлітати в теплі края. Полетіла! Гарної тобі дороги, зозуленько!
А ось і журавлик летить. Привіт, сороко білобоку. Прилетів попрощатися з тобою, бо вже відлітаємо.
Ось і журавлі вже збираються відлітати. В народі кажуть, ось і до зими вже недалеко. Високо будуть летіти журавлі над хмарами, ключем, день і ніч, без відпочинку і зупинку, поки не долетять. Легкого польоту вам!
А що це за гелготання? То це ж гусі. Так, подружко, це я. Прилетіла попрощатися, бо ми теж відлітаємо вже.
Гуси – це водоплаваючі птахи. Вони чудово плавають, пірнають, харчуються травою та рясою. Спілкуються гуси між собою за допомогою геготання, а коли сердяться, то голосно шиплять. Летять вони всі разом, старші гуси і молоді, які ще тільки навчаються долати відстань прямо в польоті. І вам гарної дороги! Летіть високо в небі і не зупиняйтеся.
А ось і крижень. А я думала, ти про мене забувся. Та ні, сороко білобоко, прощавай, пора вже відлітати. Вже водойми замерзаються, льодом беруться.
Крежень – це найпоширеніша дика качка. Це водоплавний птах. Сидять вони, аж поки водойми не замерзнуть повністю, а потім відлітають.
А як же без лебідя? Теж прилетів зі мною попрощатися. Гарної тобі дороги, лебідю мій.
Лебідь – це великий красивий водоплавний птах. Харчується водними рослинами, дрібною рибою. Відлітають вони у теплі края, летять клином. Але буває так, що деякі птахи не відлітають, а залишаються зимувати.
Ось і відлетіли мої подружки. Так жаль мені було з ними розлучатися. Та нічого. По весні вони знову повернуться.
Малята, сорока пропонує нам провести невеличкий дослід та дізнатися, чому гуска виходить суха із води і які ж властивості пір'я, чи може воно взагалі намокнути. Для досліду нам знадобляться ватні диски, сухі серветки, таця з водою, два гарних пера з гусака, кольоровий барвник. Опускаємо одне перо на три хвилини підфарбовану воду і чекаємо, намокне воно чи ні.
У
Давайте подивимося. Зараз ми його виймемо. Подивіться, воно залишилося сухим. А чому? Тому що всі пір'їнки дуже щільно прилягають одна до одної, і між ними є жирова прослойка. Гуси чистять своє пір'я кожного божого дня. Вони гарно і за ним слідкують. Тому воно в них таке гарне та охайне, і тому вони тримаються на воді. А якщо в водичку додати мила, як воно впливає на пір'я? Давайте додамо нашу підфарбовану воду мильний розчин і побачимо, опустимо перо також на три хвилини. Подивіться, що з ним відбувається. Края пір'їни намакають, тобто вони пропускають водичку мильну. Який можна зробити висновок? Давайте протремо його ватним диском. На диску залишився барвник.
На
Ви бачите, що дві пір'їни у нас стали різними. Одна намокла, одна залишилася сухою. З цього можна зробити висновок. Якщо в водойму потрапляє мильний засіб чи мильний розчин, ми засоряємо не тільки рідну природу, а шкодимо і птахам, бо пташина з мокрим пір'ям ні в якому разі не зможе злетіти. Що станеться з пір'ям гусака? А вже ж, воно намокне, і пташина не зможе плавати.
Давайте берегти наших птахів та їх пір'я, щоб вони гарно відлетіли у теплі края.
Діти, а давайте пригадаємо, які птахи прилітали до мене прощатися.
Пропоную вам впізнати перелітних птахів за голосом. Сподіваюсь, вам сьогоднішня розповідь сподобалась. До нових зустрічей!